Друзі, всім привіт! Григорий Пригеба. Артем Лисогор подводит итоги года. С кем? С Держпродспоживслужбой. Ну вот сегодня четверг, я посмотрел. Перед баней, я чистый четверг сегодня, вот это еду и не могу утреннее такое, знаете, запил зробити. Ну, в своем стиле, естественно, но без матюхов. Хотя тут не обойтись без этого. Рита Холоденко. Ну, Андрій Хорошка, я знаю, по патріотичним тебе більш цим таким нарваним діям. І ти там сидиш. А Ріта вообще у нас Холоденко в онлайні сидить. Що каже Лисогор? Так, зупинимо. Окуляри одягну. Ми маємо надскладну ситуацію з забрудненням як сільськогосподарських земель, так і лісів та водойомищ. Адже наразі свійські дикі тварини не проходили відповідних <laughs> щеплень, наголосив він та доручив створити запас відповідних препаратів від епізоотичної ситуації на кожній окремій території та цілком в країні. Залежать такі безпекові показники, як життя та здоров'я людей, економічні показники. Ну, то понятно, тут я бачу, у нас сидить прес-служба, наверное, ему готовили. От Лисогор у нас. Хорошка Андрій. Да, дуже уважно всі записують. А вот и Рита Холоденко в онлайне. Рита, а ты куда потерялась? Ты где там в онлайні працюєш? Держпродспоживслужба наша. А гляньте, яка потужна у них бригада в онлайні. Це ж вранці всіх людей надо обзвонить, связаться в онлайне, посидеть, отработать свою тридцатку, а может и полтинник гривников, да? О, дивіться, дивіться, які ну, бідноваті у нас переселенці. Ну і наостанок Лисогор. Там поліцейський даже сидить, бачиш, прокурора Василини, на жаль, немає. Ну, прес-служба, понятно. І у Лисогора. Он, наверное, не понял, для чого він вообще собрал эту нараду, дивіться. Ну, нагадує вам якийсь, може, фільм. Мені нагадує, знаєте, тупее еще тупее. Ну, із нас сделають цих тупих. Хтось повинен визволяти, да? А хтось повинен оцю дурню ганять. Визволимо Луганщину обов'язково. Деокупація буде. Коли отакі от долбодуби керують сьогодні Луганщиною, окупованою Луганщиною 2,5 роки. Розогнать все шобло і всіх туди, на визволення. Всіх окопи копати. Ганьба. Вранці, ну це таке. Дурня дурньою.